У нас на майданчику з'являється дуже класний універсал Volvo V50 2011 року випуску. 1.6 турбодизель механіка, 255 тисяч кілометрів пробігу. Ціна на майданчику 8 тисяч доларів. Друзі, хто любить універсали, одразу ставте лайк. Я вважаю, що машинка вигляд має. Подивіться, які у нас диски. Це просто бомба. Дуже-дуже красива машина. Класна, надійна, безпечна і ще й дуже економічна. І ще й на класній комплектації. Передні та задні протитуманні фари. Дуже-дуже круті диски 17 діаметру з гумою 225 45 R17. Стан бачите на відео. У нас є релінги, звичайно. Давайте перейдемо до салону і покажу вам комплектацію, що у нас є в автомобілі. Автоматичні електросклопідіймачі на всі двері, електрорегулювання дзеркал, звичайно, передні та задні протитуманні фари, як я вам сказав. Все дуже ергономічно зроблено, тому що це Volvo. Мультикермо, круїз-контроль, керування мультимедіа, керування бортовим комп'ютером під лівою рукою. Так у нас виглядають двірники. Можна налаштовувати інтенсивність, доволі таки цікаво. Шестиступенева коробка передач з довгою шостою передачею. Це машина для траси. Дуже велика, дійсно, це універсал і дуже комфортно. Так у нас цікаво виглядає мультимедіа або ж просто магнітола. Подивіться, як все реалізовано. Ну, не в кожній машині таке побачиш. Підсвіточки по всьому салону. Дуже комфортно себе тут почуваю. Подобається мені дана машина. І подивіться, у нас це оригінальна шкіра заводська, і вона не перешивалась. Подивіться, в якому стані наше кермо. Давайте перейдемо до задньої частини, але я вам ще покажу 255 тисяч кілометрів пробігу. Подивіться стан текстилю. Стан текстилю просто топовий. І ще у нас навіть бокова підтримка є. Такий напівспортивний стиль, можна сказати. Переходимо до заднього ряду сидінь. Подивіться, також стан просто топовий. У нас є тут ISOFIX для дитячих автокресел, також електросклопідіймач. Місця багато, доволі таки просторно, і мені подобається, що даний автомобіль не маленький. Хоча є навіть Volvo, універсали ще більше. Є V70, це машина просто величезна. Давайте перейдемо до багажнику. Дуже, дуже приємний матеріал в багажнику, чимось мені нагадує мерседесовський. Класно, класно виглядає. Давайте вам покажу, що в нас є в цьому відсіку. У нас вогнегасник, у нас запаска, у нас домкрат, балонний ключ. Все комплектне і все, як воно має бути з заводу. Також у нас така шторка є і така сіточка, як деякі люди кажуть, які приходять до нас на майданчик, це що, вольєр? Ні, це не вольєр, друзі, це сіточка. Давайте покажу ще загальний вигляд, бо я вважаю, даний автомобіль треба показувати з різних ракурсів, тому що виглядає він просто бомбово. Клас. Дійсно, вигляд має. Тож, друзі, якщо він вас зацікавив, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Цей автомобіль у нас постійно на майданчику, тому ви можете приїхати. Ми можемо провести вам тест-драйв, більш детальніше показати автомобіль. Тож ми вас чекаємо. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі, друзі!